Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Араукани або Мапуче, буквально люди землі, єдиний індіанський народ у Південній Америці, який не був завойований ні інками, ні іспанцями. Війна мапуче з конкістадорами тривала з короткими перервами двісті шістдесят років і коштувала Мадриду багатьох життів та коштів. Лише тисяча вісімсот вісімдесят третього року, вже після іспанців, індіанці були завмирені урядом Чилі. Але вони відмовились визнати себе переможними і досі відстоюють свої права на землю та культуру предків. На шану народу мапуче в Чилі карбується монета в сто песо, саме вона і буде у нас на огляді. Тож розміщуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та переходимо до огляду. Історія Чилі починається з часів заселення регіону близько тринадцяти тисяч років тому. До вторгнення іспанців в північній частині Чилі жили індіанські народи кечуа і аймара, в центральній частині мапуче, на півдні алакалуфи, яґани та она. Саме про народ мапуче й піде мова в огляді. Мапуче – найчисельніша група індіанців у Південній Америці, на території Аргентини і Чилі, загальною чисельністю близько двох мільйонів осіб. Іспанці називали їх арауканами. Вони – одне з кількох індіанських племен, яких не скорила іспанська корона, і які зберігли майже незмінні звичаї. Мапуче – люди, яким вдалося захистити свою культуру. Люди мапуче були першими жителями половини області Еода, відомої як Чилі та Аргентина. До шістнадцятого століття населяли центральне Чилі, займалися полюванням на гуанако, лам та одомашнювали їх. Інки у період своїх великих завоювань не раз намагались поневолити цей волелюбний народ, але безуспішно. Мапуче вистояли, за що були прозвані аука – вороги. Звідси пішла європеїзована назва араукани. Мапуче відомі своєю трьохсотп'ятдесятирічною боротьбою проти іспанської мови і пізніше проти чилійського домінування. Щоб чинити опір іспанцям у шістнадцятому, сімнадцятому і вісімнадцятому сторіччях, мапуче реорганізували свій традиційний спосіб життя. Широко відокремлені села сформували військові, політичні та економічні союзи. Воїни мапуче вчилися використовувати коня проти іспанців. Лідери мапуче, такі як Лаутаро, проявили себе як інноваційні та ефективні стратеги. Були підкорені лише у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Унаслідок колоніальних воєн були позбавлені своїх земель. Нині живуть у резерваціях у південній частині центрального Чилі, займаються скотарством і частково землеробством. Частина працює як наймана робоча сила. На аверсі монети по центру розміщене зображення жінки народності мапуче в традиційному вбранні та з трапела куча, традиційною срібною нагрудною прикрасою. Лівіше від зображення жінки назва народності іспанською мапуче, правіше літери С О латинською, Монетний двір Сантьяго, Чилі.
Знизу по колу легенда іспанською «Pueblos Originarios», що в перекладі «корінні народи». Зверху по колу назва країни іспанською «República de Chile». Срібні вироби є одним з найбільш значущих аспектів матеріальної культури мапуче. Стародавні срібні підвіски мапуче часто включають нерозплавлені монети, включені в ювелірні вироби так, що допомагає сучасним дослідникам датувати предмети. Більшість іспанських срібних монет було видобуто у шахтах Потосі у Верхньому Перу. Велика різноманітність срібних виробів витончених порід у мапуче пояснюється тим, що ці предмети призначалися для використання як ідентифікаційні маркери для різних сімей, територій, а також для певних касиків та священників. Однак головною жіночою прикрасою є нагрудна підвіска, тобто та, яку носять як намисто на грудях, трапелакуча у мапудунгун, яка хоча й може мати різну форму, проте найчастіше представлена у вигляді збірки з трьох окремих паралельних колон, складених з прямокутних пластин, з'єднаних між собою плоскими. На горі цих трьох колон, утримуючи їх разом, знаходиться плоска фігура, що складається з двоголового птаха з розкритими крилами, у той час як основа складається з плоскої деталі у формі півкола або трапеції, що закінчується внизу поруч підвісок у формі невеликих дисків. На реверсі зображений герб Республіки Чилі, нижче дрібними цифрами рік карбування дві тисячі двадцять перший, під яким номінал сто та назва валюти песос, яка частково заходить на зовнішнє кільце. По колу зеркальне обрамлення з гілок з тридцяти вісьмома листками. Монета виконана з біметалу, центр мідно-нікелевий сплав, кільце алюмінієва бронза. Вага сім цілих п'ятдесят вісім сотих грами, діаметр двадцять три з половиною міліметри та товщина два цілих тридцять шість сотих міліметри. Гурт гладкий з ребристими ділянками. Монету в сто песо в такому виконанні карбували з дві тисячі першого по дві тисячі двадцять третій рік. Загальний тираж дві тисячі двадцять першого року карбування складав сто п'ятдесят три мільйони шістсот тисяч монет. Герб Чилі – один з державних символів. Сучасний герб був прийнятий в тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Його автором є англійський художник Чарльз Вуд Тейлор. Герб складається з щита, розділеного на дві рівні частини – блакитної верхньої та червоної нижньої. В центрі розташована п'ятипроменева срібна зірка. Щит підтримують андійський кондор з одного боку та гаямал з іншого. Обидві тварини є найвідомішими тваринами, характерними для країни. Обидві вони мають на головах золоті корони, символ флоту та Тихого океану. Внизу герба розташована стрічка з девізом «Por la razón o la fuerza» – за переконанням або примусово.
Нині ситуація з мапуче в Чилі все ще вразлива. Чилі – класове суспільство, де мапуче належать до найнижчого класу. Протягом всієї історії держава і церква прагнули асимілювати мапуче в чилійському суспільстві. Протягом ери Піночета вся земля мапуче була приватизована і у великій мірі розпродана багатим власникам та іноземцям. Піночет також ввів нові закони, які оголосили, що не було жодних корінних жителів у Чилі, крім чилійців. Втрата великої кількості земель змусила їх переселятись у великі міста. Мапуче, які переїжджають у міста, швидко забувають свою культуру, щоб бути в змозі отримати місце в суспільстві. Вони стикаються з труднощами в отриманні робочих місць, освіти і отримують меншу зарплату, ніж чилійські колеги. Це звичайне явище, що змушує їх змінити назву мапуче на чилійця і уникнути передавання мапуче дітям, щоб отримати шанс піднятись по соціальній драбині. У дві тисячі тринадцятому році спеціальний доповідач ООН із захисту прав людини та боротьби з тероризмом Бен Емерсон засудив використання в Чилі антитерористичного законодавства проти мапуче. Така трагічна доля народу мапуче. Залишайте в коментарях ваші враження від монети та історії. Обов'язково пишіть, які монети Чилі ви маєте в своїх колекціях. Мені буде дуже цікаво. А якщо і вам було цікаво, обов'язково ставте вподобайку під оглядом, підписуйтесь на канал та переходьте на інші мої відео. Сподіваюсь, у мене на каналі кожний нумізмат знайде для себе щось цікаве. Дякую за увагу та буду чекати вас на нових оглядах. До зустрічі!